На Одещині гроші, які збирали на лікування пораненого учасника АТО, не дійшли до адресата. Для прикордонника, який отримав важкі опіки під Маріуполем, люди пожертвували сімдесят тисяч гривень. Однак родина бійця отримала лише десять. Решту суми місцеві чиновники чомусь поклали на рахунок фонду, який самі же створили. А коли мати прийшла за грошима для свого сина, жінці відмовили.
Он весь горел. Потом ребята говорили, что он, э, когда поднялся, э, кричал истерически, что мне делать, горел. И ребята взяли его за борт. И хорошо, что не растерялись и кинули за борт, чтобы его вот потушить.
Це Вадим Єфремов, хлопцю двадцять років. Вадим – один з тих прикордонників, яким пощастило вижити тридцять першого серпня після обстрілу терористами двох катерів берегової охорони в Азовському морі під Маріуполем. Тоді двоє членів екіпажу пропали безвісти, ще сімох поранених і обгорілих витягнули з води товариші. Зараз у Вадима опіки тридцять п'ять відсотків тіла, в тому числі верхніх дихальних шляхів. Через це хлопцю важко говорити.
Це дуже бачити дуже важко. Е, Просто дуже осколочні великі е, рани, е, великі дуже значні ділянки опіків. У одного військовослужбовця близько сорок відсотків. У нього і ожоги є і дихательних шляхів, і передпліччя, рук, ніг.
Ожог лица, множественное оскольчатое ранение туловища, брюшной стенки, грудной стенки, значит, ссадины многочисленные.
На лікування опіків та реабілітацію Вадима потрібні десятки тисяч гривень. Збирати їх почали у селі Демидово, звідки прикордонник родом.
Люди откликнулись на это дело, потому что лечение дорогостоящее. Мы собрали по селу, у нас здесь одиннадцать тысяч примерно, так это самое. Те деньги, которые мы здесь именно в селе Демидово собрали, они четко все пошли, как положено, матери.
До збору грошей приєдналася і районна рада. Під її егідою для постраждалого прикордонника зібрали ще сімдесят три тисячі гривень. Але з них матері пораненого бійця віддали тільки десять. Під основну ж суму у Березівці терміново створили фонд.
Мы дали ей десять тысяч, деньги еще есть. Только надо будет деньги, чтобы она обращалась, деньги будут ей сразу же выдаваться. Нужная сумма будет, ну, какая у нас есть, все будет ей выдаваться.
Громадські працівники та районна влада самостійно вирішили передати до фонду шістдесят з гаком тисяч чужих гривень. Тобто гроші призначалися саме пораненому прикордоннику, проте розпоряджатися він ними не може.
В фонд війшли п'ятнадцять, п'ятнадцять людей різних, і, і врачі, і вчителя, і громадські організації, і, і, і депутати, які наглядова рада, яка вона не тільки наглядова, а вона вирішальна, і наглядова, і вирішальна рада, яка буде приймати рішення, як тратити і куди, куди тратити гроші З цього фонду.
Люди, які передали кошти на лікування, переконані, що їх обдурили. Право розпоряджатися грошима на свій розсуд вони, мовляв, нікому не давали, ані чиновникам, ані громадській раді.
Эти деньги, что я сдавала этому ребенку, и оказалось, что он их не получил. Потом я еще услышала, что это какой-то фонд там открыли. Если бы я знала, что это фонд, я бы никогда не сдала.
Матір Вадима вже зверталася до фонду за грошима, однак там їй відмовили. Тепер жінка боїться, що просто не знайде необхідної суми на порятунок сина.
Мой ребенок горел огнем с рук до, до головы. Он весь обгоревший. И мне, у меня спрашивают, какая мне нужна сумма.